Всім привіт, всім доброго ранку, доброго ранку і гарного всім дня. Сьогодні в нас 23 липня. Трішки я з запізненням, бо сиділа довго на сайті Temu, вибирала Сережі футболочки, собі маєчки. Вибрала. Вчора отримала зарплату на Ютубі, то зробила собі такий подарунок. Ну, собі і Сережі. Так, а зараз роблю вправи. Ось цю.
Самочувствие. Если вы готовы, мы начинаем нашу тренировку. И мы начинаем с кардио. Начинаем просто с обычного шага. Начинаем шагать, дышим глубоко, спокойно. Напоминаю, что кардио-тренировки очень важны, особенно после 50 лет. Кардио-тренировка улучшает кровообращение, укрепляет сердечно-сосудистую систему, а также ускоряет наш обмен веществ. Шагаем. Колени поднимаем Повышаем наш
На 22 хвилини. Всім Тяжке це тренування, фу, мокро все. Та й жарко вже. Фу, так, іду готувати сніданок. На сніданок приготую собі млинці кабачкові. Обчищу шкірку. Натру на тертушці. Присолю, перемішаю і нехай трішки постоять. Відчавлю потім сік і буду далі робити млинці. Так, кабачок постояв. Я поки поставила кашку варити. Кашку-малашку свою любиму. Так, закипіла моя кашка. Вимикаю. Так, ну, далі займаюсь млинцями з кабачків.
Ось збиваю яйце, перемішую з яйцем. А тепер додам соєвий ізолят. Одна ложка, дві ложки, та й досить. Можна розпушувача додати, будуть пухкіші. Отак, небагато. Грамки 3. Та й буде мені нагадувати млинці з борошна, да? Але це не борошно, це соєвий білок рослинний. Так, все, вмикаю сковорідку і буду смажити. Оце скільки в мене вийшло млинців білкових. І так, без 10 11 я збираюсь снідати. Ось така в мене кашка, малашка. Як я її готувала, в мене є окреме відео. Я поставлю його в закріпленому коментарі. Млинці, сметана, яйце і кава. Все, всім смачного. Так, сьогодні трішки затрималась. Букет! Трішки затрималась, бо оформляла собі замовлення в Тему, шукала. Познаходила футболки Сережі, собі маєчки, бо вже все таке, 2 роки я вже в одному і тому самому. Та й він так само. От. Там дуже легко, хто хоче, дівчатка, заказуйте, недорого. Ото 4 чоловічі футболочки, 600 з чимось гривень, так само і маєчки, а маєчок 6 моїх. Та там, що хоч замовляй, були б гроші. Це я вчора отримала зарплату на Ютубі. <laughs> За півроку 100 доларів. З лютого місяця, це з лютого місяця 100 доларів. Ну і то. І то ж. От.
Я вже в них колись замовляла, десь, може, в грудні, може, в січні, ну, давненько вже. От, собі труси, собі лівчики. Що ще я замовляла, я вже не пам'ятаю. Ну, мені сподобалось. Сподобалось. Доставка безкоштовна. Розмір підібрати там дуже легко. Там вони дають розмірну сітку, нажимаєш на розмірну сітку і вибираєш там об'єми свої, треба ж заміряти, знати свої об'єми. Ну, допустимо, і чоловіка об'єми я заміряла, він був вдома, я його заміряла футболочки, бо його не міряла, а футболочки поміряла його. От. То я це ж замовила. І недорого. Там 600 з чимось його 4 футболки, чи 700, 700, здається, а собі 600 з чимось 6 маєчок. Такі кольори гарненькі. Футболочки хебешні, а маєчки, то там ясно, що вони йдуть із синтетикою, бо майки як? Вони ж не будуть так висіти, як мішок. А треба, щоб вже ж були, ну, ви мене зрозуміли, щоб облягали. Все, хочу їсти, буду їсти. Прийде посилка, покажу. А сьогодні можу вам поставити фотки, можете подивитись. Я сфотографувала, показала Сережі. Ну, та й вам покажу. Давайте, всім смачного, всім смачного, хто зі мною. Хочу вам сказати за млинці. Дуже смачні, дуже добрі. Такі ніжненькі. Готуйте. Готуйте, дівчатка. І буде вам щастя. Так що так. Давайте. Смачно я поснідала. Залишилось в мене всього-навсього два млинця. Ну, я наїлась, щоб не бути голодною. Вони мені багато калорій не дадуть. Що там кабачок і соєвий ізолят. Білок. Білок треба добирати, дівчата. Треба білок нам їсти, тому що якщо ми не будемо добирати білок, це чула, якийсь тренер казав по тіктоці. Якщо ми не будемо добирати білок, то ми будемо заходити в зажори.
На вуглеводи нажимати. Ви, мабуть, помітили, що я останнім часом не їм ні ягід, ні яблук, ну нічого, ні груш. Фрукти я і ягоди я поки що не їм. І треба менше помідор їсти, ну, хоч помідори, тому що там цукор, фруктоза. І я ж заміряла цукор. Після чого я заміряла? Після малини, да. І після груші теж. То піднімається цукор. Я вже не пам'ятаю, який там був, ну, вищий, чим потрібно. Сьогодні не пішла в центр, не хочу. Сонце, ну воно і вітерець, ну не хочу. Це так, тільки піди, зразу потратиш всі гроші, <laughs> що є. Тоді буду без грошей сидіти. Сьогодні в мене прання. Вже одне прання я запустила, вже зараз піду вивішаю, а то ще одне. Та і все. Так робити нічого нема. Все пороблено вже. Прибирать по нової. Ну, побачу. Побачу. Щось не хочеться нічого робити. Та це поки жара не пройде. Робити нічого не буду, не хочу. Все, давайте, дівчатка, не знаю, чи буду щось знімати до вечора, мабуть, ні. Оце одне відео та й досить. Я думаю, що поки що досить. Багато не дивляться людей, багато пороз'їжджалися на моря, на дачі, таке. То. Дякую вам, хто мене дивиться постійно, дівчатка. Дякую. Я вас всіх бачу. Люблю і цілую, і ціную. Давайте.